Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами зібралися з нагоди професійного свята Дня підприємця. Підприємництво – це один з основних факторів розвитку економіки, покращення благополуччя громадян. Завдяки підприємливості створюються нові робочі місця, розширюється асортимент товарів та послуг. Без приватних комерційних бізнесових структур вже неможливо уявити наше життя. Шановні підприємці, нехай вам щастить у вашій діяльності, у всіх ваших починаннях, доброчинних справах на благо нашого міста та району. Тож вітаємо всіх вас зі святом! Слово для привітання надається першому заступнику голови П'ятихатської районної державної адміністрації Тахмазовій Любов Григорівні.
Шановні, дозвольте в першу чергу зачитати вам телеграму, е, телеграму віце-прем'єр-міністра України Олександра Юрійовича Вілкула. Шановні підприємці Дніпропетровщини, щиро вітаю вас зі святом. Одним із головних чинників сталого розвитку економіки України є зміцнення позицій малого та середнього бізнесу в загальній структурі вітчизняної економіки, підвищення його ефективності, розвиток інноваційного підприємництва. Президент України Віктор Янукович та уряд особливу увагу приділяють залученню інвестицій, створенню сприятливого бізнес-клімату, ефективного діалогу між підприємцями та владою. Підприємці Дніпропетровщини – активні, енергійні та соціально відповідальні люди, які роблять значний внесок у економічний та соціальний розвиток регіону, реалізують нові ідеї, створюють робочі місця, наповнюють бюджет країни. Бажаю вам подальших успіхів у підприємницькій діяльності на благо Дніпропетровщини та незалежної України. Хай кожна нова справа буде успішною. З повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Шановні, в П'ятихатському районі зареєстровані та діють на сьогоднішній день тисяча шістсот двадцять три суб'єкти підприємницької діяльності. З них тисяча триста шість фізичних осіб та триста сімнадцять юридичних осіб.
З кожним роком кількість підприємців в районі зростає. Так, у дві тисячі восьмому році їх кількість становила дев'ятсот двадцять один, в дві тисячі дев'ятому році тисяча шістдесят п'ять, в дві тисячі десятому – тисяча сто сімдесят чотири, в дві тисячі одинадцятому – тисяча двісті вісімдесят, в дві тисячі дванадцятому – тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Або у одну і сім десятих раза більше, ніж п'ять років тому. Частка надходжень до бюджетів від діяльності малого підприємництва складає майже десять відсотків. Питома вага продукції, виробленої малими підприємствами в загальному обсязі виробництва сорок п'ять і п'ять десятих відсотка. Загальна кількість працівників, зайнятих на підприємствах малого бізнесу, станом на перше липня поточного року становить сімсот сорок дев'ять чоловік або дванадцять відсотків від загальної кількості працюючих в районі. Значний вклад в економіку району вносять фермерські господарства. Вирощена ними продукція складає дев'ятнадцять відсотків від районного показника виробництва сільгоспродукції. В цьому році фермерськими господарствами зібрано двадцять вісім і одну десяту тисячу тонн зернових культур. Найбільш розвиненим видом діяльності серед суб'єктів підприємницької діяльності юридичних осіб в районі є сільське господарство. Їх питома вага становить майже сімдесят три відсотка. Серед фізичних осіб роздрібна торгівля – вісімдесят два відсотка. В районі функціонує двісті сорок дев'ять магазинів, з яких сто тридцять в сільській місцевості та сто дев'ятнадцять в місті П'ятихатки. Розвиток підприємництва <clears throat> і збільшення на цій основі надходжень до державної скарбниці дає можливість вирішувати ряд найактуальніших соціально-економічних проблем, передбачає зміцнення економіки, надає їй гнучко-, гнучкості, створює додаткові робочі місця. Шановні підприємці, дякуємо вам за вашу працю, яка постійно супроводжується ризиком. Бажаємо успіхів і процвітання вашому бізнесу, вдалих угод, надійних партнерів. Нехай удача та надія ніколи не залишають вас. Нехай в ваших родинах буде тепло та затишок, а ваша праця завжди буде запорукою добробуту ваших рідних. Зі святом вас!
Слово для привітання надається голові П'ятихатської районної ради Супрунову Анатолію Івановичу.
Шановні підприємці, <clears throat> на жаль, ми не змогли зібратися в повному об'ємі, кого ми запрошували. Я розумію, що є справи невідкладні, але свято є свято, воно буває один раз на рік, це ваше професійне свято. Я щиро вітаю вас всіх від себе особисто, від депутатського корпусу П'ятихатської районної ради з цим святом. Бажаю вам успіху, здоров'я, наснаги, всього найкращого в вашому житті. Декілька слів по підприємництву в П'ятихатському районі. Уже Любов Григорівна сказала, ріст кількості підприємств малого бізнесу з дві тисячі восьмого року, і він суттєвий. На десять тисяч населення, якщо у восьмому році було дев'ятнадцять підприємців, то у дванадцятому п'ятдесят три. Це дуже добре. Ріст майже чотири рази, так? Оце гарний показник. Є трошки гірший показник. Я думаю, що ви розумієте всі, чому він є такий. Якщо у дві тисячі восьмому році на кожне місце було дев'ять найманих працівників, то у дванадцятому році їх залишилось тільки чотири. Ну, звісно, цей показник регульований нашим законодавством, і потрошку ми, ви розумієте, що це таке, да? Чого уменшилось, уменшились робочі міста у перерахунку на одиницю. Добрий показник – це те, що у дві тисячі восьмому році на одного працівника виплатили дев'ятсот тридцять гривень п'ять копійок, то у дванадцятому році заробітна плата середня склала вже тисячу шістсот шістдесят два гривня. Це дуже добрий показник, і я вважаю, що його необхідно покращувати. Уже традиційно в першу неділю вересня, згідно з указом Президента України від п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, в нашій державі відзначається День підприємця. Запровадження цього свята на державному рівні – це визначення тієї ролі, яку відіграють у розвитку вітчизняної економіки підприємництво і приватна ініціатива. І держава робить ставку на розвиток середнього бізнесу, всіляко старається їм допомагати, аби він розвивався. Це основа економіки держави. Ваша ініціатива, шановні підприємці, знання і вміння дуже потрібні державі. Побудувавши свою власну справу, ви розвиваєте не лише свій бізнес, а й економіку нашої батьківщини. Це всім нам зрозуміло, і так воно є. Наш район сільськогосподарський, тому більша частина підприємців – це сільхозтоваровиробники. В цьому році вони отримали рекордний урожай, мабуть, найвищий за всі роки незалежності. І це дало змогу П'ятихатському району завдяки вам зайняти третє місце в області по врожайності. Я думаю, що це дуже добрий показник, високий показник. Він свідчить про те, що підприємці Не просто прийшли заробити. Це люди знаючі, це люди, які переживають за кінцевий результат. І він, результат такий у нас і получився. А також у нас багато підприємців, які забезпечують нам інші послуги. Це і торгівля, заклади побуту, будівельні роботи, заклади громадського харчування. Завдяки вашій невтомній праці жителі нашого району мають змогу отримувати високоякісні послуги у всіх сферах цього обслуговування. І ми за це вам дуже вдячні. Тому що якщо б не ви, то хто б? Державних закладів немає. І от уявіть собі таку ситуацію, що і ви б не займалися цією діяльністю. Але вона є, і за це вам дуже велика подяка. Бажаю всім підприємцям витримки, оптимізму, невичерпної наснаги у праці. Нехай кожна започаткована справа буде вдалою і успішною. Щастя вам, здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам. Дай Бог, щоб у вас все склалось так, як ви плануєте. З святом вас, дорогі наші підприємці!
Розпочинаємо церемонію нагородження. Для нагородження запрошується перший заступник голови П'ятихатської районної державної адміністрації Тахмазова Любов Григорівна та голова П'ятихатської районної ради Супрунов Анатолій Іванович. Грамотою голови районної державної адміністрації та голови районної ради за багаторічну сумлінну працю, професійну майстерність, ініціативу в роботі, активну громадську позицію та з нагоди відзначення професійного свята Дня підприємця нагороджується Білов Ігор Миколайович, приватний підприємець. Бичков Петро Володимирович, приватний підприємець.
Вітаю з святом.
Безуглий Віталій Іванович, приватний підприємець. Бруслік Геннадій Васильович, голова фермерського господарства «Гармонія Плюс». Кабаков Олександр Павлович, директор приватного підприємства «Олександр». Лісняк Любов Приватний підприємець.
Ось чергова нагорода, так держать.
Міщенко Ніна Григорівна, приватний підприємець. Назаренко Зоя Борисівна, приватний підприємець.
Так, свято.
Саламаха Сергій Вікторович, керівник товариства «Асторія Люкс».
Так, Історія.
Сайко Іван Павлович, директор ремонтно-будівельного кооперативу «Комунальник». Сербін Олександр Миколайович, приватний підприємець.
Порядок. Порядок у нас.
Шевченко Лариса Олегівна, приватний підприємець. Юхимець Тетяна Тимофіївна, приватний підприємець.
Добре, так. Хай вам щастить.
На цьому церемонія нагородження завершена. А ми, в свою чергу, працівники районного будинку культури, продовжуємо наше свято і усім присутнім даруємо наш невеличкий, але повірте, від щирого серця концерт. Тож у цей святковий день хочеться усім вам побажати. Зі святом підприємців всіх вітаємо, добробуту і щастя всім бажаємо. Підприємницька активність з кожним днем нехай зростає, народу вірно служіть, бюджет місцевий поповняйте. А зі святом вас вітає солістка районного будинку культури Марина Негода. Зустрічайте!
О, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж ти, сонечко, що у віконечко завітає хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми Своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжем гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам зорі з неба назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж хлопчинонька, що голівонька, не знала сумних думок. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжем гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжем гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжем гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Шановні підприємці, в день вашого професійного свята прийміть наші найщиріші вітання і побажання успіхів у вашому бізнесі. Нехай доля завжди посміхається вам, а партнери ніколи не підводять. Хай легко працюється, добре живеться, все вміється, множиться і додається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого щиро бажаєм. І вас зі святом вітає Анатолій Шаврацький!
Сквозь полудрему и сон слышу малиновый звон. Это рассвета гонцы, в травах звенят бубенцы. Это среди узких равнин вспыхнули гроздья рябин. Это в родимой души что-то коснулось души. Малиновый звон на заре, скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Малиновый звон на заре, скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Этот малиновый звон от материнских окон, от той далекой звезды, да от минувшей беды, пыльница теплится шлях, где мы бродили в полях, где на заре, как сквозь сон, слышен Малиновый звон, малиновый звон на заре. Скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Малиновый звон на заре. Скажи, скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон. Спасибо. Зі святом вас.
Дорогі підприємці, ми щиро вітаємо всіх вас зі святом. Зичимо клієнтів мати гарних і багато. Справа ваша нехай процвітає, успіх нікого з вас не обминає. А ми, вітаючи вас зі святом, даруємо своє натхнення і завзяття. Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Вишиваю візерунки диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Гей! Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Гей! Дозвольте ще раз усім вам побажати миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри і наснаги, щирості серця, людської поваги, успіхів, здоров'я і сили, родинного благополуччя і віри. Нехай ваша частка в державній скарбниці зростає, а країна наша рідна Україна з кожним роком розквітає. На цьому наша святкова зустріч надійшла до кінця. Але ми з вами не прощаємось. Ми вам говоримо до нових зустрічей. І ще раз усіх вас зі святом!